Всім привіт! Ви на каналі Світлани. Дякую, хто завітав до мене. До мене. <laughs> Я їду по ділах, по справах. Каже моя доця, каже, мама, ти, каже, так шатаєш телефоном, те останнє відео, каже, все труситься. Ну, а як буде на скутері? І ось йдеш, все одно ж воно якось, все одно телефон ворушиться. І так некачественно виходить відео. Ну, вже як є, вибачте. Так, погода хмарненька, але я йду, хочу узнати, вже раніше, вже забула, де у нас у городі нотаріус. Не знаю де. Раніше там був, ну, останнє время постійно закрито там. Але пойду побачити хочу. Бо хочу, ну, якийсь документ зробити на машину. Хоча б щось, щоб на себе зробити. Та й такі справи в нас, мої хороші. Всім вам передаю привіт великий від мене, від Світлани. Трошки, дивіться, не шатає, вже так іду, стараюся, щоб не шатати. І так, дещо треба вирішити ще. Славочка, ви мені кажете, казали, немає грошей, казали, немає грошей. І то, звісно, що так як у людей, то потягнути не можна, але ціле літо горбатилася і так уже не ходила ні по магазинах, нічого не купляла, щоб зібрати трошки, щоб щось купити, якийсь транспорт, тому що без його дуже сильно погано. Дощ мочить все. Лучше щось собі не позволить такого купити. А транспорт треба, щоб ще в цей час треба, щоб був. Та я дуже економна. Я що ну, треба, то я на продукти і трачу. Що треба, голодні ми не сидимо. Але стараюся так, щоб якось викрутитися, якщо можна. Якщо вже не можна, то приходиться брати. І якби, кажуть, не губка, то була б золота шубка. Таке є прислів'я. Можна було щось би, звісно, щоб не їв і не пив, то, звісно, можна було б щось би купити. А так, Знаєте, дивишся, що в тебе є в кошельку чи в кармані. Такі справи. Ну нічого, це не головне. Головне, щоб був мир і ми були всі живі і здорові. А там буде все, я так кажу. <laughs> Розпустила Свята коси. За нею Михайлович. Іду. Іра, правильно я знімаю? Мама, ти неправильно знімаєш. Оля, здрасте.
Це ну то щасливенько.
Чи подумають люди, що я їх знімаю? Вони ж не знають, що я включила передню камеру. Так що один нотаріус закритий. Йдемо у інший. Я сижу, жду. 10 часов відкривається нотаріус, але була секретарка. І таке дещо взнала. Не знаю, як правильно поступити. Зараз буду советуватися. Безсрочну довіреність зробити не можна. Безстрокової немає зараз, тільки на 10 років. Ой, не буду я говорити, наверное, все розказувати, може, не можна. Скаже моя Ірка. Ну, дійсно, я ставлю перед собою телефон, а я просто руку зігнула в локті. Ну, не хочеться ось так дивитися. Якщо я так, люди дивляться і думаю, чого, що то вона там знімає по сторонах. Дивлюся, як ото я, знаєте, якийсь шпіон. Нічого я тут не знімаю. Я знімаю тільки себе. Зараз ще я позвоню в одне місто і ще посоветуюсь, тому що багато чого не знаю. Ось такі справи, мої хороші. Ногті накрасила. Прийшла я вже додому, у нас дощик, але ви знаєте, мене сьогодні мій просто день. Я кажу, ну, так Бог допомагає, ви навіть не представляєте. Ну, допомагає Бог. Ну, мій просто день. Я ж пішла оформляти цю машину. І пішла переоформляти і позвонила до цих людей, що ми в їх взяли її. Ну, Оксаночка, доця підняла трубку, Настенька, привітик вам, якщо будете дивитися. І вона каже, хорошо, якщо потрібно, то ми, каже, зараз будемо їхати у місто і каже, ми коло нотаріуса, каже, зустрінемося і зробимо все, що потрібно. Ну, я зайшла до нотаріусом, можна ж казати, напевно, Ольги Ніколаївною. Дуже класна вона, дуже вона хороша, вона така розумна. У нас всі нотаріус, у нас всі хороші, все робиться, все нормально. Ну просто я привикла, тому що я вже у її дещо робила. І знаєте, коли вже ходиш до одного спеціаліста, то вже так і ходиш. І вона подивилася, подивилась, подивилася, я кажу, чи потрібно, щоб були люди ці, що мені хочу дати довіреність, чи я можу її просто зробити без їх. Їхні дані у довіреності є, фамілії, паспорти, код, усе ж є, чи можна. Але я так зрозуміла, що там потрібно, ну, подпись, і там вони нібито треба. Коротше, вона подивилась і каже, ви знаєте, каже, вона ця довіреність на 10 років. Зараз, може, комусь треба буде таке, то я розкажу. Зараз довіреності на постоянно, безстрокової довіреності зараз немає. Зараз довіреність саме більше видають на 10 років. І зараз уже такий закон відмінили, що на двоє людей можна зробити довіреність. Ось тут їхня довіреність була на Сергія і на Оксану. Ну, на чоловіка і на жінку. Вона може йому, він може їй. Продавати там, ну отак. Це дуже добре з одної сторони, але чого зараз такого закону немає, я не знаю. То мені сказали, що ви думаєте, на кого цю довіреність? Михайлович, його визвали сьогодні, він пішов на роботу. Каже, роби на себе. Ну, я кажу, на що? Вона каже, це різниці ніякої немає, роби на себе. Вона подивилась да й каже, знаєте, було б краще, якби цю довіреність вам дав власник, хотіла сказати владелець, а власник цієї машини. Я кажу, ну він же ж, його нема, він у Києві, як власник дасть. Вона каже, ну раз так, значить, вам, значить, дають ці люди, що купляли у власника цього, що в Києві довіреність, але вона дійсна ще тут, по-моєму, 8 років. 2 роки вони на неї їздили, і ви так само вам так вона і піде. Так, тільки на вашу фамілію ми її робимо, передоручають вони вам її, і через 8 років уже вам її треба буде знімати із учота. Їхати вже в МРЕО в нас, МРЕО зараз в городі нашому немає. І ось так. Я кажу, тобто я вже довіреності дати вже не можу. Ні, вже ви довіреності не даєте. Ви просто її повинні їхати у МРЕО, знімати її з учота і тоді її продавати.
А якщо ви візьмете зараз довіреність від власника цієї машини, що він їм продав, тоді вас, каже, тоді буде краще. Я кажу, де ж його взяти? Кажу, ну, я позвонила до цих людей, що це ми їх забрали, хороших, яких я полюбила. Вони мені дали його номера телефона, і я позвонила до його, до Віктора. Позвонила і кажу, що така і така ситуація. А він каже, що ви знаєте, давайте я завтра під'їду. Якщо треба, я під'їду. Я кажу, боже, ви що, будете з Києва їхати? Він каже, ні. Я, каже, ну, не в Києві. Представляєте, як може бути? Я кажу, а де ви? Каже, тут де ви? Ну, в цьому городі. Я кажу, боже, кажу, якраз дощик пішов, я вдома, кажу, а сьогодні не можна. Він каже, ви знаєте, я зараз зайнятий, і там його дорога машина, і каже, зараз я записаний на часи, мені треба там де щось продивитися. Ошибка там, ну, то таке. І він каже, я буду зайнятий, я просто не можу. Я кажу, божечко, а може якраз сьогодні ви можете зробити? Кажу, давайте хоч у обід. Я попрошу, бо вони, по-моєму, до 13 години нотаріус працює, але там, типа, діла, архівні там справи до 17. То кажу, я б після обіду ми б заїхали, і, ну, ви б приїхали б, я б забігла і зробили. Він каже, більше всього, що завтра. Ну, кажу, давайте, ладно. Дзвоню до Михайловича. Ну, завтра, значить завтра. Каже, я ваш номер сохраню, це як не може бути. Дзвоню до Михайловича, Михайлович, та роби на себе там, яка вже, і хай ті люди, да і все, типа, там, яка там різниця, що там буде через ті 8 років. Ну да, ну, з однієї сторони, да, я вже так і подумала, думаю, що робить. Сіла і сижу там, я знімала. Коли дзвонить, бачу, дзвонить Віктор і каже, ви знаєте, де ви зараз знаходитесь? Кажу, тут, біля нотаріуса. Він каже, я зараз їду. Представляєте, як може бути? <laughs> Але я йшла з дому, я молилась. Просила Бога. Молитви треба читати. Просила Отче наш, молилася. І так, ви знаєте, завжди треба молитися. Молитися, хоч порою буває, так думаєш, а, ну, знаєте, кажуть, буває, мені просто ліньки, я забуваю, мене нема сили. Ну, хоча б своїми словами, хоча б іноді, хоча б якось тихенько собі про себе, ну, треба. І він цього каже, я їду зараз до вас. Боже, ну це ж треба таке. Приїжджає він до мене за хвилин, може, 5. <clears throat> Заходимо <clears throat> сюди ж до Ольги Ніколаївни. Я кажу, Ольга Ніколаївна, вже є, навіть і власник. Вона каже, ну ви бачите, ну ваш день. Кажу, ну давайте йдіть до дівчинки, бо людей багато дуже назбиралося. Я прийшла до секретарші.
Вона, а він забув кода, паспорт є, кода нема. Їде додому. Тут же його ще квартира. Вона каже, він хай по кода, я буду печатати, а ви бігом у банк платіть. Ну, там яка за цю квитанцію там. Небагато, 50 гривень. Я заплатила на його фамілію, на фамілію власника. Я прибігаю з банку, а він уже під'їжджає із кодом. Представляєте? І вже у мене копія цієї штучки напечатана. Да, ось вона зроблена, є, ну, тут все є. Витяг чи що. Ну, вона дала мені провірити, я провірила там, чи воно все сходиться. І все. І вони мені напечатали, і виходить, що вже не на 8 років, а нова довіреність. Вона у мене на 10 років. Але вже із тим, що я її можу опять передоручати. Поняли? Якби мені дали довіреність люди ті, що я в їх купила, вони купили власника, то вже я тільки мусила їхати в МРЕО і її знімати. А тепер через 10 років, не ждать, щоб 10, а місяць, два, три, ще до цього сроку треба дивитися, не прозівати і звернутися, і зняти її просто. Я можу її продати, зняти з учота, або обратно можу довірити на Михайловича, на дітей, на вас, там, на чужих, на кого хочете. Або можу просто її зняти з учота і продати. Представляєте, як це класно. Так що дуже добре, коли спеціаліст все розказує, коли може розказати, розповісти все. А буває дуже багато таких, Валіка дали мені, буває таких багато нюансів, що ти приходиш, сказав, хорошо, сідайте, і вам, а потім другі кажуть, а що ти так зробив, а що не так зробила? Розумієте, що? А вона дуже внимательна. Вона мені сказала, є так, можна так, а можна так. Це дуже добре. І ось вона мені каже, ви знаєте, ви як зробили для себе дуже добре, і що? Що ви зробили його за 10 хвилин. А чомусь дуже довго треба було б робити і ждать. Можна було йти додому, якби із цих людей по довіреності на мене. А це, каже, все типа наше, і ми зразу від власника це все наше йде. Ну, так вийшло. Трошки вам розказала, хоча сама не розуміла.
А за 10 хвилин я дещо зрозуміла і зробила. Так що, дай Божечко і власнику, і всім людям, що ми купили в їх, і всім людям, і нам, всім здоров'я, щоб усе їздило, щоб ми були здорові. І вона, щоб довго служила машина, і так усім я бажаю. А потім, щоб було здоров'я заробити ще і купити, хто що мріє, яка в кого мрія є, яку хочуть машину. Щоб Бог дав, щоб мрії здійснилися і ми купили щось ще краще. Ну, з Божою, звісно, допомогою. Ось такі справи, мої хороші. Так що, Оксаночка, ви подивитеся, привітик тьоті, Сергію, Настінці, а синочка забула, як звати. Всім вам привіт. Будемо дружити, будемо спілкуватися. Я вас всіх люблю. І буду далі, беру зонтика і я йду ще в поход. Тому що ще там мені треба дещо вирішити. Ну, таке, не документація. Ось так. Сваха моя щось мені вислала. Так що до зустрічі. Подивилась моя Ірка та каже: мама, хай би ти зняла ті сережки. Каже, такі вони мені негарні, не нравляться. Я кажу, я щось до їх привикла, не заморачуюсь, не знаю. То я вже взяла свої. Це колись вона ще вчилася і дарила мені колечко, по-моєму, і ось такі срібні. Бачите, як вам показати? <laughs> Чи показати вам, не знаю як. Ну, такі. Я кажу, ну добре, одіну вже їх ці. Що їй вони не нравляться, я не знаю. Ну, це срібні. Вони так довго служать. Ну, такі ось. Ну, хай будуть ці вже поміняла. Дійсно, що вони маленькі якісь. І мене це обручальне, цепочка срібна. А ще в мене було колечко. Багато і поламалися. Я серебро люблю.
Щас, але воно щось у мене зробилося. Воно ніколи не чорніло і моментально, чи може я якимись цими средствами користувалася, я не замітила. Я просто побачила, що в мене на пальці воно дуже чорне. Я зараз його почищу і теж одягну, блін, накрутила, може. Ну, не накрутила, а просто заплела косички і так получаються коси. Може, щоб такі, знаєте, ось такі є такі спрей чи щось таке є, може ви знаєте, як накрутити і отак пожмакати, щоб було в виді мокра така хімія. Такого в мене ніколи не було. Ось така ця штука є, щоб добре розчісувати коси. Ну, воно мені не подобається. Така фіолетова, як бочечкою, бутилочка, дуже класна. Я її купила, Іра попробувала, каже, мама, обалденно. Тако пірскнув і зразу розчоска. А це все одно я рву коси. Бачите, вони крашені і дуже сильно тяжко, вони не розчісують, просто таке, як пакля. Я собі потім куплю, 90 гривень стоїть. Ось така фіолетова, там по не наша, я потім покажу, дуже класно. Ну, я тяну, тяну, тяну. Я вже її почти рік не купляю, ось таке купила дешевше. То це рік у мене було, вже теж закінчується. А і забула сказати, довіреність стоїть 700 гривень. Ну і так зробила довіреність 700 гривень. Такі справи. Почищу зараз, я думаю, що буде краще. Покажу потім. Так краще, мабуть. Почистила так. Воно було чорне, а зараз воно ось таке. Зубну взяла пасту і потім взяла трошки перекисю. Не знаю, чи можна, але воно побілішало. Тут ось ободочки блістять. А це кальоне серебро. Серебро кальоне. Тому воно таке, бачите, решуточка як темненька. Ну, воно, як я сюди надіну, можна так одіти. Це просто талісманчик, це мені онук Нікітка подарив. Я його не знімаю. Я знайшла його. І він каже, бабушка, я тобі дару. Якщо так два, як то, я не знаю, як його придумати. А сюди я одягаю до обручального, тому що воно губиться. То ви знаєте, іде якась реакція, у мене красніє. Не можна золото і серебро змішувати. Якщо я так, тому що я не хочу знімати.
Получається широко. Але навіть може і прикольно. То я думаю, чи наоборот його взяти. Це отак щось мені краще виглядає. Так, чи так. Зараз подивлюсь. Воно аж посередині виходить. А на інший вже на другий не виходить. Не виходить, падає. І сюди не налазить. І так само це ні туди, ні сюди. Так залазить наверх. Бачите. Воно аж зайнялось сюди. Може, так носять. Даже не знаю, як правильно зробити. А може, можна так. О, ну, просто що я не знаю, як реакція буде. І не згубиться. Колись я була в картоплі, згубила, добре, що знайшла. Золото дуже тяжко знайти. Але знайшла і зовсім в другій стороні. До вечора шукала. Я думаю, що а це вже отак. Та й буде, вже буде серебро. Такі справи. Ще щось хотіла сказати вам і забулася. А, мене ще питали. Ох, чи зять, де мій зять, да, мій зять пішов, зараз він в ЗСУ. Так що такі справи. І ще хтось мене питав, де моя доця. Доця у мене зараз живе в Житомирі, там, де й жила. Вона завжди там, 10 років вже у свекрухи. Зараз вона там. Ну, я надіюся, що вже скоро ми зустрінемося. Трошки вона там дещо порішала і вже дуже заскучала. В принципі, там трошки ми туди-сюди з машиною розберемося, дещо подивимося, бо треба і масло поміняти, все, то можна буде переїхати, звісно. Я не знаю, я москвича знала, я собі спокійно їхала на москвичу, представте. Житомир везде, а це так трошки страшнуватенько, тому що ніколи на їй не їздили.
То думаю, що приїдуть вони. Вона каже, може, ми приїдемо ще чуть-чуть і там ще щось то приїдуть. Так що я хотіла, щоб вони приїхали, щоб діти побігали, щоб погулялись. Я думала, що огірочки, але я посіяла, може, будуть свіженькі, бо поки вони приїдуть, не буде. Хочу, щоб помідорчика зірвали своїми ручками. Малинка зараз відійшла, але вона потім знов осінню починає опять повної, і вона не встигає достигнути. Так і замерзає. То таке. Смородина теж вже, знаєте, там деяка я не обірвала, то вона ще йошта є м'яка. Ну, так. Так що буде все хорошо. Мої хороші. Я думаю, що на сьогодні буде все. Я не буду вже сьогодні нічого знімати, тому що знову буде відео дуже довге. А кому воно треба, ця болтовня? Чи вам треба, як ви скажете? Я не знаю, що робити мені з чолкою. Може, якось вона тако зрівняється, чи я не знаю. І не хочу різати, тому що, бачите, яка чолка. Чолка велика, дуже вже воно незручно. Я вже так їх привчаю, як на бочок. Ось так. Якось у людей ось так воно росте якось. Може, хай росте. Ось такі справи. Так що, мої хороші, всім вам бажаю настрою, гарного тихого вечора, бо це вже буде ввечері, я знаю, що так і буде. Бо вже день. Всього вам найкращого. До зустрічі. Пока-пока, як завжди, я з вами люблю вас. Давай, взувайся, да пошли разом. Хочеш, пошли.
Я ще хотів в ліс сходити.
А я тоді сама пошла. Мені треба ліпразит купити. Пошли.
Здорово.
Будеш йти за мною?
Ні, мам, я йду.
Ну то йди, все, я пошла, давай. Пока.